Так, доброго всім вечора. От на рахунок е, передніх дискових тормозів на, ну, дискові тормоза на передні колеса на ГАЗ шістдесят шість джип, той мій саморобний. Дивіться, от виточив я. Має бути два супорта стояти в першу чергу. Просто я зараз один підганяю. Я забрав, я не показував відео на машині, але я з машини зняв. От, тому що на машині дуже погано, тяжко, коротше, то все вирахувати. От, і я взяв, зробив такий спеціально, от, зробив такий станок, собі таку станину зробив. От є, в мене була стара цапфа з ступицею, от я її взяв, я на ній колеса робив. І от, е, так, це то проставка, от, е, то тормозний диск. Диск, як хлопці казали, з Моторхаба Віталій казав, е, вони мені його і вони мені знайшли два тих маховика, маховики від е, Урала триста сімдесят п'ятого. От. Е, проставку. Перше тут я от кусочок вирізав, я трошки промахав. От. Е, зробив другу, вирізав, другий, в другому місці вирізав, там за. Тут має бути ще один стояти супорт, має бути два супорти стояти напротив. От, е, все одно я от зараз зробив, от все одно ще мушу його трошки підігнати, бо тут добре не видно. От ще чуть-чуть він є, е, колодки, ще чуть-чуть не лягли до кінця. Я там ще мушу зібрати чуть на опорній шайбі, щоб просадити ще трошки нижче супорта. Ну, ну, в принципі, я вроді би думав, що все добре, мені хлопці креслення дали, все, дякую їм з Моторхаба, от, Віталій і Кирил, але ну, трошки я все одно, в мене чуть вийшло інакше. От я мусив зробити такий шаблон. Ну, вони так само на шаблоні робили нас. І я мусив так само зробити. От, щоб на машині, коротше, на машині не виходить. То зробити, там дуже багато геморроя. От. Воно все воно крутиться. От. Ну, там, правда, ще де супорт не закріплений, там ще трошки його посадити нижче треба, просто чуть фрезернути, чи як там проточити. Щоб, ну, там є такий горбик, горбик на супорті. Треба буде його нижче трошки присадити. Ну, в загальному, ну, так в мене виходить. От. Я вже, коротше, другий день з ним махаюсь. Ну як то? Та я не роблю, я так бавлюся. От. То є проставка. От, то є проставка зроблена. Не хочу її знімати, проставка. Але в мене спеціально проточена, зараз покажу. Бляха, не хоче зніматися.
Короче, ладно. У мене спеціально зібрана е, ступиця іменно під, е, щоб воно все сіло плотненько. Вона в мене не універсальна. У мене от, е, під, під кожну ступицю, в мене під ступиця, в мене є пара, одна ступиця, друга ступиця. У мене вони, ну, розмір одинаковий, але вони зроблено під ступицю. От, так що в мене та ступиця йде з тим, з тим, з тою проставкою, потім диск, от, і вон планшайба ще одна лежить. От. Я маю перебрати ту ступицю, звідси все витягнути, гай, шпильки, підшипники перепресувати в ту ступицю. От, тому що вона зроблена, іменно все зроблено, коротше, взаємозаміняємо не може бути. От хлопці зробили універсальне, а от, але є, в мене все повністю сцентровано, там про, ну, коротше, прогнали все повністю, щоб воно було, тому що то є літьо, от, радянське, воно все криве, горбате, і воно, коротше, все нічого не пляше. От тут видно, от вона, от тут все тут проточено, от тут все було проточено одинаково просачено. Там все, щоб воно все, коротше, сіло, щоб все було по центрах. Тут вибрано підпильник, я спочатку зробив, прогавив, от, потім мусив ще раз до токара вести. От токар просадив тут, щоб вона була підпильник у мене. От сьогодні я вже не буду, завтра вже я, ну, вже більш-менш хоча б попав. Вгадав, завтра я візьму, ще раз зніму, там проточу. Ну, тут дуже така клопітка робота. То зараз, ну, зробити перше хоча б. Перше зробиш, то вже будеш знати. Саме більше, що тяжко з першим. То, то дуже-дуже така геморойна справа. От, але воно, думаю, що воно варто. От, хто собі думає робити, звісно, так як Віталій казав, так, то є дуже дороге задоволення. От одні токарні роботи мені стали десь тринадцять, тринадцять чи чотирнадцять, десь, по-моєму, що чи чотирнадцять, чи тринадцять тисяч, не, не пам'ятаю вже, бо то от, мені то точили окремо, ті планшайби, а диск і проставку робив другий токар. А ще різали там, ну, коротше, до хрена вийшло. Бо там порізати блін. От я мав блін, блін порізати. От, дуже багато. Коротше, така робота. Дороге задоволення. От, я не знаю, скільки то воно мені обійдеться повністю все. Отак, купити бліни, не, не бліни, купити маховики, два маховика. От, е, проставка. Проставка, я мав блін, е, купив, по-моєму, десь п'ятдесят кілограм той блін важив, мені його розрізали. Тут теж там о, розрізав токар один мав, мав е, стрічку оту, е, пилу розрізав. От.
Колодки тормозні нові, шланги нові, от, е, супорта. Супорта я взяв беушні, я вибрав добрі супорта, робочі, гарні. От. Ну, дороге задоволення, скажу так, не з дешевих. Бавитися. Ну і плюс треба побавитися, щоб то все зробити. У мене от вийшло. Ну, але в мене зроблено фактично, воно не знаю, як на вісімнадцятий дюйм. От, але на мої двадцять другі диски воно йде. От у мене е, тридцять сім сантиметрів має опорна шайба. От. двадцять шість з половиною має проставка. Висота проставки чотири, там десь чотири сорок два міліметри. сорок. От, е, тридцять вісім сантиметрів має тормозний диск. От, ну, мої ті диски, то вони, не знаю, чи вона влізе на барабан вісімнадцять. На газоновський, ну так як в мене двадцять другі диски стоять, от від фури. Я зробив собі. У мене буде гарно стояти. Ну, чуть-чуть може просто. Може там, ну, ну хлопці там під, підрізали, туди щось підточували, якісь горбички там все. Ну мені того всього підтачувати не треба, ті ребра жорсткості, вони казали, мені їх підточувати не треба. Тому що в мене великий диск опорний, в мене буде все грати. Ну, от так я знаю. Вже дороблю повністю. Ще другу сторону завтра зроблю. От, покажу, як воно, що воно. Там дам розмір. Якщо комусь треба, можу дати розмір. Так само Віталій казав, що то не є секрет. От ми з того секрет не робимо. От так як є в Росії, що там його просять дати розміри, чи щось питається, він розказує, що то великий секрет. Ну, не є секрет, хто хоче, хай робить. От, що треба, цікавтеся, там і Віталіка на моторхабі є. От він розказує, я вам можу розказати, підказати. Так що хто має бажання, може робити. От. То не є такий, кажу, не є секрет, бо питаєш, від чого тормозні диски, там бреше, каже, від Прадо, від Прадо не піде. Воно має тридцять три сантиметри, а двадцять шість має та. Коротше, там, ну, в Росії, ті, що в Росії хлопці роблять, там є що правду кажуть, є що брешуть. Для чого брехати? Лучше не кажи нічого, чи маєш людину, людина купить той диск тормозний, а він не підходить, він замаленький. Не вистачає місця йому на колодку. От тут не вистачає місця. Якось по-людськи робити, тож ділитися там, щось, щось я знаю, щось той знає, щось я підказав, щось мені підказали. От, і так воно, так воно є, так люди роблять. Ясно. Добре, всім гарного вечора.